Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні в нас середа, 22 березня. Я на роботі, прихворіла, але на роботу ходжу, лікарняний не відкриваю, працювати нема кому. Та і, як то кажуть, потрібні гроші. Чую, відчуваю, ну, такий легкий трішки озноб, але температури немає. Ну, як бачите, насморк, закладений ніс. Ну, таке інколи самопочуття буває то гірше, то краще, але нічого, тримаємося. Зранку заходила в АТБ. Давайте покажу свої невеличкі ранкові покупки, кого цікавить. Вони останнім часом однакові, кожного разу приходжу, купую щось одне й те саме. Ну, але буває якесь і різноманіття. Ну, от, наприклад, сьогодні я, як завжди, купила корм для котиків 9,90. Ну, як без цього корму ніяк, дуже він виручає, і ціна на даний час хороша. Також купила ще одну зубну щітку, таку своя лінія м'яка. На цей раз вже взяла чоловікові. У мене така рожевого кольору, сину я перед цим вам показувала, купила синього кольору, ну а для чоловіка взяла зеленого. Дуже гарна зубна щітка, гарна ціна, 13, здається, 13,20. Гарні зубні щітки і гарна на них ціна, акційна ціна зараз на цьому тижні. Так, взяла для себе макофе з ароматом згущеного молока 3 в одному. Інколи хочеться такий напій. От, я так в основному на роботі п'ю каву, рідко чай, ну, а інколи отак для такого, знаєте, баловства от, купую мак-кофе. Так, до кави сьогодні взяла лагоду, печиво цукрове з ароматом пряженого молока 180 грам. Коштує таке печиво так, 16,60. Теж інколи його купую, ну, таке смачненьке і дешевеньке. Так, ну як же без лактонії, дуже-дуже вона мені <laughs> прийшла до душі. Тепер купую, поки вона по акційній ціні 13,90, то насолоджуюсь зранку от таким імунонапоєм. Тут цинк, вітамін С, Д та Л, щось там таке. Приємний смак, я вам вже казала, такий він густенький, смачненький, мені дуже-дуже сподобався. Тут 100 грам. Ну, от коли я на першу зміну, то обов'язково зранку п'ю такий напій. Ну, і як же без мівіни або вермішель, своя лінія гостра з смаком гострої курки.
Зараз в АТБ акційна ціна на цю мівіну вермішель 7,90, а Маккофе 4,30. От, так що так, ну, <laughs> як завжди на роботі екстремальні дзвінки. Так, ціна я сказала, а загальний чек на суму 75 гривень 60 копійок. Ну, зазвичай і не хочеться зранку інколи заходити в АТБ, але в мене так автобус приходить дуже рано, і мені потрібно, ну, так, хвилин 20-25 десь ще походити, щоб, ну, не хочеться рано приходити на роботу. От, краще або пройтись по свіжому повітрю, подихати, або от <laughs> десь походити по магазинам, ну, тільки АТБ зранку працює. Тому от виходить так. Ну, все, дівчата, такі в мене новини на сьогодні, на середу. Сьогодні, я вже сказала, 22 число, сьогодні церковне свято 40 святих. Ну, кажуть, що не можна нічого робити, але як же без роботи? Без роботи ніяк. Ну так, настрій то вверх, то вниз. Буває краще, буває гірше. Тримаємося, відволікаємося, донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо один одного, і все в нас буде добре. До наступного відео, до наступної зустрічі. Всім саме головне зараз здоров'я. Пока-пока, до побачення.